Всім привіт, з вами Builder Man. І сьогодні я покажу, як зробити скрімер Майнкрафт. Поїхали! Я вже вибрав містечко, де можна зробити скрімер кріпер. Робимо ось таке, як видите, 3 на 2 блока. Вперед приблизно на 5 блоків. Все. Наприклад, тут буде наш скрімер. Копаємо вниз 2 блока. 3 блока. Беремо липучий поршень. Липкий. Ставимо його. Ставимо любу плитку. І отак косо, як ви ставимо наш armor stand. Інакше, ну, там просто такий баг є. Називаємо йому башку кріпера. Ну, кріпер один з найстрашніших мобів. <laughs> Так. Робимо тепер те, що ви видите в себе на екрані. Все. Пауза. Так, все. Мені трошки помішало. Тепер беремо броню, помальовану в зелений. Видите? Так. Бага. І тепер ми зробили одне з найосновніших. Цей поршень нам потрібен, броня не потрібна, це теж, це, все. Беремо простий поршень і скриню пастку. Ставимо його, щоб він дивився вниз. І беремо скриню, також кнопочку. Любу. Тик. Блок. Все. Так, тепер. Став повторювач на повну блок. Якщо ви чуєте посередині звуки соренчик. Тепер два репітера. Можна та два і один отак. Тепер не зважайте на текстуру репітера, у мене текстура все. Redstone. Все. Тепер дивіться, як має вийти. Ми відкриваємо скриню і вискакує кріпер. Кріпер.
Що у нього за поза? Він де проби? <laughs> Як? Я маю заново поставити armor stand на паузі. Все. Ну, як би сказати, я зробив. Тут трошки палиці, що тут достає рука вилазить. Но! Є можливість приховати. Беремо, наприклад, якщо ви це робите в хаті, беремо коврик і все. Ніхто не видно. Також на коврик теж не зважай. Текстурпак просто. Бо мені подобається зграти з текстурпаком. Як ви видите, вже менше палець. Но все ж таки палець. Так, тепер. І я трошки накосячив. Оцей блок треба забрати. І замість нього поставити пильку. Даст. Беру блок. Ой, йолопали. Так, треба блок землі забрати. <laughs> Дай блок землі свій. Він поміняв своє положення. Та йоли-пали, що за armor stand так? Я його опять прийдеться правити. Цей armor stand якось неправильно працює. Треба його прийдеться отак ставити. Лягаємо, лягаємо. Тепер так робимо. Нажимаємо на кнопочку. І тестуємо. Голова стерчить, це так палиться. Як це не обісить? Армор стенди офіційно самі найнеправильніші моби в Майнкрафт. Так, точно. Факт. Armor Stand моб. Чому не знаю. І чому опять не знаю. Armor Stand не може правильно стати. Ніхто не знає.
Armor Stand самий найнеправильніший моб. Але найнайдоїдайливіший моб це все ж таки шокер. Ну, це так палить. Ну, коротше. Ось скрімер. Лишилось його замаскувати. Беремо земельку. Угу. Приклад вашого друга текстурпак стоїть. Ну, або просто він грає на бета-версії. Підходить до скрині вашої, хоче вас затролити. Там щось забирає скрині і пугає, пуджається. <laughs> Ось такий скрімер. Доволі простий, доволі легкий. Якщо вам сподобався, ставте лайк ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Builder Man. Bye bye, goodbye.